Всім привіт! Ви на каналі Валентайм і з вами я, Чумацький шлях. Всім привіт! Ви на каналі Валентайм і з вами я, Чумацький шлях. Сьогодні ми в Києві, нарешті. Цей довгоочікуваний мною влог, ми в Києві, в Україні. Уже другий день, правда? Бо вчора ми тільки-тільки приїхали і, типу, сил влог знімати не було у нас двох.
Ні сил, ні нормального вигляду, ні бажання взагалі щось робити.
Да, але знаєте що? Нас уже здивували ціни в Україні, бо тут дорожче, ніж в Чехії. Окей, тут
Маленький садочок з трубочкою.
маленький садочок з трубочкою п'ятдесят гривень. <gasps> Що? Тут заплановано дуже багато всього, а часу мало. Тому я сподіваюся, що у мене вийде все показати та розказати. Коротше, да, ось так. Зараз ми чекаємо подружку Ади. Взагалі, ага. Я думала, що ми не побачимось, бо у мене було багато планів, але в самий відповідальний момент я злилася з усіх планів. Е, бо, коротше, я мала піти робити маленьку татушечку, але я передумала її робити і, типу, написала дівчинці, що я не прийду, а я мала сьогодні це робити. Тому ми йдемо гуляти. Коротше, я присосалась до Ади, <laughs> як дуже погана людина, що, будь ласка, да, завтра я зустрінуся ще зі своєю м'ючкою, і, боже, яка я рада.
А завтра я до тебе. Ти її бачиш.
Ой, да. Е, я не бачу нікого.
В рожевому.
В рожевому. Ага!
Рожево-червона. І вона йде до головного входу.
Ні, я не бачу.
Ось! На нас іде.
Да. Добрий день! Така гарнюсик, привіт! Так, тебе познімаємо. У нас була є подружка Таня, і вона, типу, е, коли приїхала до нас в гості в Чехію, вона казала, що та, в принципі, все як в Україні. Знаєте що? Ніхіра, в Чехії, Чехія поряд з Україною не стояла. Зараз ми в Києві, ми були і в Празі, і е, в Берні, і в Оломоуці, коротше, три е, міста Чехії, і знаєте що? Там не було е, так класно, як в Києві, е, окей? Навіть у Львові краще, окей? Типу, подивіться, які молодулічні штучки.
Блін, які ляльки, ти вчора їх навіть не побачила.
Вони мені треба. Я це візьму.
Магазин однаковий асортимент різний. У нас Мінісо вже декілька років нічого не міняється.
Ну, коротше, я як мала дитина так дивуюся всьому, що відбувається навколо, бо я так скучила.
Ти хотіла якийсь цей?
Да, чохольчик. Я дуже скучила по Україні і по тому, що тут взагалі є. Тут вибір великий, дуже великий вибір. Але Тут є, типу, такі лапки. Я розумію, що вони модні зараз у дітей. Але вони такі мерзкі, якщо чесно. Типу, мені прям взагалі не подобається цей тренд, бо він мерзкий. Тупо, воно ж липне на нього волосся, все таке е, бридке. І консистенція у нього дуже дивна, да? Ну, погодьтеся. Ну, якщо вам подобається, то грайтеся, але я це не куплю ніколи в житті. Ну, мене, в принципі, ніхто не змушує.
Крісло зайнято зазвичай
Боже, у нас же є кіт! У нас є кіт!
Я, я не сижу на
Коротше, дивіться, які класні сережечки.
велике слово.
Я не знаю, він такий вайбовий, цей магазинчик, дуже сильно. Це що таке? Ну, Ада сказала, що це з якогось аніме. Але єдине, що я з аніме дивилась, це, мабуть, Хаула. Щось там про Хаула, я не пам'ятаю чесно. І Тоторо. Але що перше, що друге, я не додивилася. <laughs> Взагалі, ну, типу, це просто не мій мультик.
Ну, типу вона має нормальну роботу.
Я маю це показати. О! Мяу нахуй. Добрий день. Треба почати так влог, почекайте. Всім привіт, ви на каналі Валентайм і з вами я, Чумацький шлях. Окей.
Боже, тут є лисяче.
Я... Правда, зі дзвониками? О! Блядь, що мені в голову втилилось? Я ухо впала.
А його обіж. Боже, ця штука. Я думаю, в цьому вайб.
Так, пока. Я, я закінчила.
Маску поклади назад, бо зараз ще купиш.
Сучка.
Так все і починається.
Отвали. Я хочу мнявкать и бегать в траве.
Заковочка.
Я голова для два вуха.
Вау! Тобі класно. Ой, все.
Це таке кохання з першого погляду щойно було. Це піздець. Даша, як тобі?
Подивися ціну, може, ти передумаєш.
А я нічого не бачу.
А те окуляри для зору чи просто?
Ні, просто я... Да. Боже, як круто йти по торгівельному центру і чути пісні українською.
Коротше, класна пісня. Обожаю, обожаю, обожаю Україну. Коротше, я так відвикла від того, що ми не в Чехії. Ой, коротше, я відвикла від України. Коротше, ми в Україні. Я з Чехії. Блядь, я запуталась. Коротше, відвикла від українського всього, і тепер, коли мене питають е, щось продавці, по-перше, я втикаю перед продавцями, бо я починаю думати, як це вимовити чеською, а потім розумію, що мені чеська нахер тут не треба. І така тупо стою і дивлюсь, і думаю, а що казать? А що казать? Така, добрий день. Це, і мені щось дають, я оплачу, і така, дякую, насхле, блядь, дякую, насхле, ти що, дебілка? Я думала, що у мене таких приколів не буде. Бо я ж, ну, в більшій частині життя в Чехії я спілкуюсь українською мовою. Але і думала, що такого не відбудеться зі мною, що я, типу, буду розмовляти чеською, бо я ж не розмовляю в Чехії чеською, да? А потім, коли це так от на побутовій якійсь штуці, що мені там дають решту, я така, типу, дякую. Бо я звикла, що з продавцями або з якимись типами, типу, я розмовляю чеською. Намагаюся. Ось. І, походу, мене поплющило. <laughs> Ось. Ну, взагалі, відчувається рівень в тому, що ми не в Європі. <laughs> Знаєте в чому? В тому, що е, вчора я тащила, в метро не було ескалатору, і я по сходах тащила двадцятип'ятикілограмову валізу. Прийшов хлопець, і він мені одразу допоміг. Він навіть не спитав, чи мені треба допомога. В Чехії ж, е, коли я тащила цю ж валізу по сходах, бо теж не було ескалатора, е, поряд проходили чоловіки, багато чоловіків. І просто такі, типу, подивились і прийшли далі. Я думаю, боже, як круто, що ми не там. Короче, ми зайшли до Даші в хатку, в гості, на секундочку. Але я вже подружилася з її котом. Ну, за подружки з ним. Його звати Масік. А я Масіків люблю, ви ж знаєте. Дивіться. Вас понюхали. Цікаво. Вас відхуярили. Ні, ну хлопці і дівчата, ви йому не сподобались, а я йому сподобалась, тому... Він просто зніматися не хоче, розумієте? Він просто не хоче зніматися, а так ми з ним подружки. Ось фотка. Ми з ним обіймались. Де Даші?
Камера?
Угу.
А де вона?
Відчуйте вайб, да? Зараз, зараз я вам покажу. Такий кайф. Це маршрутка чи автобус? Маршрутка, маршрутка, ми в маршрутці. У нас маршрутки в Слов'янську інші. Це у нас автобус би називався, а маршрутка це така...
Маршрутка це типу бусик?
Да, та ні, я зараз, я зараз вам вставлю тут фотографію, а вам покажу.
Коротше, ми приїхали в якийсь величезний торгівельний центр. З, з, ну, тут, типу, два поверхи, походу, я не знаю. Але він такий великий, і мені так все подобається. Ну, типу, да, таке є в Чехії, але тут краще, да. Всі ми знаємо, що тут краще. Ось. Прикол. Що, що, що хотіла?
Показатися.
Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Все, пока. А як замовляти по-людськи? Типу, якщо в Чехії добрий день, просім то-то, то-то, а тут що казати?
Тут теж.
Добрий день, будь ласка, щось там, щось там, це нормально буде, це не занадто
Добрий день. Так. Або мені, будь ласка, ні.
грубо. Нормально?
Так.
Я просто думала, що...
Це нормальні люди не пхають, будь ласка, дякую, вибачте, прошу, через слово. Вони кажуть це один раз, і потім все, і потім дякую, і все.
А як же сказати, добрий день, дайте мені, будь ласка, я би хотіла, вибачте мене.
Або просто добрий день, мені, будь ласка, без вибачте мене.
Вибачте, вибачте мене, будь ласка, що я прийшла.
Прийшла замовити у вас поїсти.
Да, отак треба починати. Дивно така, скажіть, ну, ще ненормально. Треба так прийти і сказати, добрий день, будь ласка, вибачте мене за те, що я відволікаю вас від роботи і змушу вас працювати. Е, будь ласка, дайте мені те, що я хочу, і все. Ще раз вибачитись і піти.
Будеш знімати, як ти замовляєш?
Да. Там є галицький.
А ти що обрала?
Кебаб.
А.
Ой, там так багато всього. Ну, добре. Я просто дуже хочу. Доброго дня. Будь ласка, один е- кебаб. Е-
Булочка залишилась для кебаб, класичного немає.
хай буде, хай буде. Е- да. Е- бургерний. Е- і один з шоколадом та бананом. І мохіто, і, і латте ель.
Ти заплатиш чи мені?
Я заплачу.
Дивний у них шоколадний. Покладеш до себе?
Да.
Ні, воно смачно, просто не схоже на звичний шоколадний сироп.
Короче, girly girl. Ой, блядь, а подивитися вниз ти не хочеш? Не хотіла. Ми отак отут по-дівочому. Львівські круасани, нарешті ми їх спробуємо. Да, вони є в Празі, але е,
Це сирний? Да.
в Чехії нема сирного соусу.
Блядь, треба буде, коли поїдемо додому, піти в плазу в Макдональдс, я вже хочу.
Да. Що пікає?
Я хочу згадати цей смак.
О, трубочки пластмасові.
Треш.
Я як, блядь, з якогось не знаю. З чого я вилізла?
В Чехії нема пластмасових трубочок.
Да.
Які? Паперові. Тільки паперові.
Вони, типу, за екологію.
Або паперові, або багаторазові. Але багаторазові я в закладах не бачила.
Да. Тим легше викинути. Так, я взяла собі е, кебаб. Але в круасані, розумієте? Так, це тобі.
Я думаю, це мій.
А там була тільки темна булка. Ну, типу, не біла, там якась. Глоток.
Вони всі, які не хотіли круасани, тому що вони є в Чехії.
Да. Але, ну, я вже побачила, я просто Макдональдс в Чехії постійно їм, а львівські круасани ні. Коротше, отак виглядає мій кебаб в круасані. А! Клас. Я дебілка. <gasps> Сушена ця цибуля.
Єба... А, ні, я, я загубила цукерочку.
Ай, блядь, а як...
Але темна булка була тільки для тебе. У мене нормально.
А, ну добре.
А я думаю, типу, солоних темних нема.
А. Єба.
Боляче дуже.
Да.
Воно з Рафаелкою. Вау.
Клас. М. М. Боже, як це смачно.
Помідори — це доповнення, просто береш і отак.
М. Неймовірно. Боже, яке смачне. Ми коли м, стали на заправці українській, взяли хот-дог. Він, в принципі, теж є в Чехії. Але, блядь, наскільки, да, наскільки смачний був хот-дог.
Точно такий самий.
Просто ця сосисочка, вона така смачна. Поки ми їхали в цей торгівельний, мені якийсь рандомний челік сказав, що в мене класне волосся, і я тепер живу і згадую про це кожну секунду і така, типу, їбай.
Навіть не просто класне, красиве.
Да, отак от, отак от. Все, пока.
Ну, коротше, він попросив у неї інсту. О, Ти знімаєш, як ти п'єш під наші балачки?
Ні, я потім музику наставлю, типу, мені треба вайб передати.
Ага.
Угу.
Е, за цей час, поки це все відбувається, е, коротше, далі повертається ця мала і розповідає, що вона з цією дівчинкою сосалась вже чотири рази. В туалеті, в іншому туалеті, за туалетом і на вулиці. Каже, і ще був один раз, але я не пам'ятаю, де і як це сталося.
Зараз буду кліп знімати. О-о-о-о-о-о-о. Так, зі мною не хочуть зніматися, поняли? Поняли, кліп не знімем. Добре, добре. Ми з Адою почали ходити на вечірки з українцями в Чехії. І, коротше, е, нам це надо щось. А в ефірі програма «Ми вбиваємо дітей». Проєктивна е, картинка «Дерево змін». Поміняй себе і своїх близьких. З вами був Дмитро Карпачов. Пока. Блін, знаєте що? Тут так класно. Я взагалі дуже люблю Україну. Ви це знаєте, і я думаю, це і так зрозуміло. Але почуйте ще раз, блядь, як я люблю Україну. Тут, блядь, все найкраще, тут найкращі люди, найкраща їжа, найкращі магазини, найкраще все. Окей, да, ну ви поняли. Короче, що я хочу сказати? Да, да. Що таке?
Це було б дозвілля, а для корейців це база.
Їх ніхто не хоче.
Що таке? А.
Добрий день, добрий день. Я хотіла вас всіх піймати, а <laughs> не получилось, не фартануло.
Мене хотіли всі пійматися.
Да. Короче, ми прийшли в якийсь магазинчик непонятний, тут, типу, щось дуже-дуже миле, як бачимо, да? Ось.
О, прикол, подушка. А банчана не буде, да?
Банча.
Ой, Фелікс є. Бро, ти що тут робиш? І подушка з Чонгуком.
Блядь, ти забув? Дивіться, тут є Фелікс. Фелікс, ох, тебе жмихнуло. Чувак. Хай, хабіч.
Іграшки такі самі, як і всюди, менший вибір.
Mm.
Саме ось, ось Я знімала.
Не знімала.
Mm. Ну, коротше, та була б вона біла, я б теж за неї більше віддала. Клас.
Але не біла.
Прикинь, приїдемо в Чехію, а там буде біла.
Буде супер. Коротше, ми провели... Як провели? Вона нас посадила на тролейбус, подружка наша. І ми тепер йдемо шукати метро. <laughs> Ось. Коротше, не можемо знайти метро, бо що таке Метроград? Що таке Метроград? <laughs> Ми не поняли, що це таке. Е, ось, і...
А тут купа спусків в цей метроград.
Да, що це таке Метроград? Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, якщо ми не розберемось в цьому відео, що таке Метроград. <laughs> Ну, типу, метро, окей, логічно. Я думаю, що це метро, але чомусь, коли заходиш в спуск Метрограду, там якийсь, сука, двері в магазин. Що це таке? Я стомилась. Прикиньте, знайшли метро. Окей, ми знайшли метро. Але прикол в тому, що е, тільки ми в нього зайшли, кажуть, перехід на гілку синь, коротше, на гілки закритий. І ми такі. А нам треба перейти з Хрещатика на іншу гілку.
Ми не встигли буквально на п'ять хвилин.
Да. Коротше, перейти на іншу гілку, і ми вже за п'ять хвилин були вдома. Ні, ні, не доля, не доля, понімаєте? І ми тепер їдемо далі. Ну як, ми тепер йдемо пішки. Телефон. Коротше, що я хочу сказати. Дякую всім за перегляд, дякую, що провели зі мною цей день. Цей чудовий, але важкий і довгий день. І всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, відправляйте це відео друзям. Всім пока! А, ну і нагадую, що перше посилання — це фонд «Повернись живим» під відео. Заходимо, донатимо і пока. Привіт, привіт, дурачок, дурачок, ти дурачок. Як там? Цікаві тіктоки. Мабуть, дуже. Easy, easy, нам сюди можна без візи. Нас в Європі знають. Зараз як їбане мене в ніс. Він в ахуї.
Mm. Та я думаю. Так лапи розчепір.
Кошар, дай занюхну кошар. Дай я тебе занюхну. Кошар. Кошар.
Ну все, тобі кришка.
Кошар.
Ти його боїшся?
Так. Поклади мені в руку.